Друзі, мої вітання. Сьогоднішнє відео хочу присвятити озимої пшениці. Вже почались підготовчі роботи до посіву. Хтось дискує, хтось гліфосатить, хтось ще не зібрав, але все ж таки по раннім попередникам вже йде повним ходом підготовка до посівної кампанії. Також, хто буде сіяти своє насіння, я розраховую, що ви вже готуєте його. Закупили вже протруйники гарні і готові до посівної кампанії. Закупили солярку, знайшли десь гроші. Не знаю, правда, де їх шукати сьогодні. З цими цінами взагалі, що неможливо нічого продати. Але ми ж не падаємо духом. Зупинятися не можна. А тому <clears throat> приділю декілька хвилин свого часу для того, щоб поділитися своїм баченням все ж таки по підготовці до посівної кампанії, які протруйники, які сорти, запропонувати вам до продажу озиму пшеницю. Але почнемо спочатку. Підведемо підсумки взагалі по результатам посіву озимої пшениці сезону 22-23. Але не забувайте ставити вподобайки. Це мотивує для подальшого, як кажуть, для подальшої своєї праці на теренах Ютуба, тому що для блогера все ж таки важливо ваша підтримка і ваші відгуки. Тому по підсумкам. В середньому пшениця давала 5 тонн. Це при 100 кг норма висіва, 30 міжряддя, на старті 40 кг амофоса і 100 кг каса з осені. Там, де було 200 кг каса, там врожайність була на рівні 6,2. Чи доцільно було вносити додаткових 100 кг азота? Думаю, що недоцільно. Недоцільно, по-перше, 15 кілометрів від наших полів ще стояли орки високополі.
Посівна кампанія взагалі була така, ну, як кажуть, я дуже пізно прийшов, поки я включився в роботу, поки домовились, хлопці приїхали, задискували, тому що бур'яни стояли, поки насіння, поки сівалка, ну, свого не було там на ходу практично нічого. Грандплейс був з хетезом, який частину площ посіяв, але там не було добрив, тому я не сіяв багато хетезом, Грандплейсом. Здебільшого сіяла сівалка Фаворит з добривами. Але насправді за рахунок того, що Грандплейс якісніше посіяв, то різниці врожайності не було, що Грандплейс сіяла, що Фаворит з добривами. Просто за рахунок того, що сівалка гарніше працювала і сіяла прямим посівом. Тобто, де була палка соняшника, там не дискували, зайшли Грандплейсом і посіяли. Там, де стояли бур'яни, нам довелося дискувати, ну, тому що дуже великі бур'яни. І це в свою чергу, ця дисковка, вона в свою чергу не дала змоги якісно посіяти, і також не було достатньо контакту з ґрунтом. Я намагався це вирівняти за рахунок каткування після посіву. Десь вдалося, десь не вдалося, але не суть. В принципі, отримав те, що планував. Додаткові 100 кг касу при вартості 3400 100 кг і при вартості вивозу, а в мене своїх машин немає, вивозили найманими машинами, 300 гривень середня ціна, плюс дизпаливо, ну, в середньому 400 гривень додаткових витрат. Тобто 3400 і 400 – це 3800. Сьогодні пшениця там коштує там 4,5 тисячі. І тому, можливо, по 4,5 зараз і не продасиш. Тому недоцільно було б вносити додаткових 100 кг каси. І знову ж таки не розумієш, що буде косити. Сьогодні там орків на правому берегу немає. Є певна стабільність. Розуміємо, що, ну, завдяки нашим хлопцям, які сидять в окопах і дають можливість нам працювати, що ми зможемо збирати той врожай, який посіємо. Дуже дякую вам, хлопці, хто там зараз. Це сьогодні сама головна умова того, що ви там. І то, що там кажуть, що ми там другий фронт економічний, та по суті не такі ми важливі в економіці, тому що все одно все дотується.
Але ми маємо робити свою справу, і дасть Бог, війна скоро закінчиться, і ви повернетеся, і будете теж поруч зі своєю сім'єю, і будете також робити свою справу. У кого є можливість <clears throat> допомогти, поки хлопців немає, то допомагаємо. Ну, не про те. Тобто, я вважаю, що підготовка і посів не дали змоги отримати врожайність більше, хоча погодні умови склалися для того, щоб отримати там і 7 тонн врожайності. Ну, вже сталося так, як сталося. З приводу насіння. Ми вже, в принципі, підготували насіння. Є певна частина насіння на продаж. Це сорт Покровська, перша репродукція, і сорт Аранта, перша репродукція. Покровська — це для більш ранніх посівів, Аранта — це для більш пізніх посівів, там, по гіршому попереднику. Покровська дуже скинула кущення. На момент збирання я нараховував в середньому 2,5 мільйона рослин на гектарі. Тобто я розумів, що, ну, там, своїх бажаних там 4,5-5 тонн я не отримаю. Хоча, знову ж таки, за рахунок ваги колоса, за рахунок виповненості насіння, врожайність була 5 тонн при густоті 2,5 мільйона. Середня наша густота на момент збирання в нашому регіоні — це 3,5-4 мільйона. Аранта трошки краще, ну, розкущена була і втримала цю кустистість. Тому зерно було більш щупліше, і виход насіння з тонни збіжжя, в принципі, був набагато менше, ніж у Покровської. Покровська там дуже маленький відход був, тобто все насіння виповнене, крупне. Маса тисячі 52 грама, я рахував там по 500, я не рахував там по 1000, ну, для того, щоб зрозуміти, яка маса тисячі. Тому Покровська 52 грама, а Аранта 50 грамів. Також є насіння, яке вирощене в Технополі. В Технополі там більш інтенсивні сорти. Це для тих людей, які планують там врожайність там 7, 8, 9 тонн. Всі імпортні сорти. Лімагрейни, знову ж таки, дуже гарно себе показали, дуже гарно. Є перша репродукція загалом, ну, є трошки другий. Перша по 15 тисяч, друга по 10 тисяч. Друга авенюшка доволі потужно себе показує. Насіння підготовлено дуже якісно в Технополі. Маса тисячі там 56-58 грамів. Ну, тобто дуже якісна підготовка насіння.
Тому з урахуванням того, що сама еліта насіння була досить дорого закуплена, то така ціна на першу репродукцію. З приводу протруювання насіння. Протруювати насіння я буду сінгентовськими протруйниками. Мені подобаються вайбранси, мені Максими подобаються. Тобто загалом всі протруйники сінгентовські мені подобаються. І я в цьому році буду обробляти ними. Протруйка насіння, зрозуміло, що це обов'язково гормони, мікроелементи не така велика увага, але гормонам все ж таки ауксини, цитокініни і брасиностероїди я приділяв би їм максимальну увагу. Кому треба, є продукт компанії Технополь, це Power Start Fertifect. Кому цікаво, там він на рівні 1000 гривень за літр коштує, тобто 1000 на тонну. <clears throat> Якщо 100 кг сієм, це додаткових 100 гривень на гектар витрат. З приводу підготовки. Підготовка насіння, вірніше, підготовки площі. Підготовка площі, знову ж таки, як з практики, що Гренплейс краще посіяв, ніж фаворит. Зараз готуємо Гренплейс, готуємо банки на добрива, щоб можна було сіяти з добривами. Ну, тобто зараз ремонтні роботи. В принципі, перероблюємо оприскувач, переробили штангу, додали трошки довжини, 21 метр тепер буде. Тобто повністю перероблюємо, тому що штанга там була варена, переварена. Зараз робимо нову штангу туди. Ну, вже зробили, там покрасити залишилось. Поставити, встановити форсунки. Тому готуємось повним ходом до посівної кампанії. В цьому році десь Бог буде трошки легше, тому що вже буде свій оприскувач і своя сівалка буде основну площу сіяти. Трошки є хлопців, які вже можуть сісти на трактор там, чи на машину підвести насіння. Тому, дасть Бог, цю посівну кампанію проведемо краще, ніж попередню. З приводу оприскувача, якщо там по раннім попередникам, то це гліфосат. Якщо це буде пізній попередник, соняшник, будемо там палку перерубаємо, а можливо навіть не будемо рубати, будемо дивитися. Гренплейс може посіяти по стоячій палці. А потім оприскувачем осінню обов'язково працюємо гербіцидом. Там, де На ранніх посівах, там, де була фаза для внесення, це четвертий лист, де ми спрацювали, то поля доволі чисті були. Там, де пшеничка входила вже в січні місяці в припинення вегетації, в зиму входила, то там тільки почалось кущення, четвертий лист, тобто не було просто можливості в грудні місяці працювати оприскувачем, не було доцільності. Тому розраховуємо більш на ранні всходи. Пройшли у нас опади, 72 мм випало опадів за день. Тобто не було опадів тоді, коли вони були необхідні, але вже соняшник сформував свою врожайність за рахунок весняної і зимової вологи. Але це дасть можливість нам посіяти ріпак, тому що плануємо ще посів ріпаку. Ну, загалом така ситуація. Кому цікаве насіння, я залишу в першому коментарі свій номер телефона. Ціна буде в районі 7,5 тисяч за мою пшеницю першої репродукції. Ну і по технополю я вам вже ціни озвучив. Кому сподобалось дане відео, підтримайте вподобайкою, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім пока. Гарної ціни і легкої посівної. Пока.